Добрий день! Звати мене Козак Грай. І сьогодні я прийшов, щоб розповісти вам про дуже важливе, про Конституцію. Що таке Конституція? Давайте разом відповідати на це запитання. Діти, як ви гадаєте, що це? Так, це карта цілого світу. А що позначається кольорами на карті? Та чому ми бачимо різні кольори? Правильно, тому що існує багато країн, та кожна позначається на карті своїм кольором. А ось і наша країна, в якої ми живемо. Це Україна. Діти, подивіться ще раз на карту. Як багато країн існує у світі, і в кожній країні живе багато людей. Усі люди різні, різні за характером, з різними мріями, з різними думками. Але якщо усі люди хочуть жити в мірі, то треба щось робити, так? Для цього в кожній країні є правила, за якими живуть всі її мешканці. Ці правила називаються законами. Законів багато, та серед них є найголовніший, що зветься словом Конституція. Якщо цього головного закону не дотримуватися, то в країні не буде порядку. Тому виконувати Конституцію повинні всі-всі мешканці країни, і маленькі, і дорослі. Наша Україна теж має свою Конституцію, де записані всі права громадян України. Це право на життя, право на сім'ю, право на ім'я та громадянство, право на відпочинок, право на медичну допомогу та інші права. Записані в Конституції і наші обов'язки. Наприклад, обов'язок захищати свою батьківщину, обов'язок берегти природу, обов'язок сумлівно вчитись, обов'язок поважати та не ображати інших, обов'язок дотримуватися певних норм поведінки. День прийняття основного закону є державним святом, Днем Конституції. В Україні це свято визначають двадцять восьмого червня. Так що таке Конституція? Правильно, це основний закон кожної держави. Важко було б уявити наше життя, якби не було цього закону. Всюди би панували безлад та негаразди. А нам з вами завжди треба знати про свої права та ніколи не забувати про свої обов'язки. Я сподіваюся, що вам сподобалась моя розповідь. Миру та злагоди усім. До побачення!